Добрий день, хлопчики та дівчата! Наближаються новорічні свята. Ще до настання свята люди замислюються про те, як прикрасити будинок своїми руками. Адже саме декор приміщення задає потрібний настрій. Створити атмосферу свята просто. Потрібно лише проявити фантазію по прикрасі будинку. Як декор можна використовувати покупні атрибути – іграшки, мішуру, плакати, наклейки або зроблені своїми руками вироби. Я вам пропоную зробити паперові сніжинки, щоб прикрасити вашу оселю. Згодні? Підготовимо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
З неба падають сніжинки у мої долоньки, білим снігом замело стежинки. Казка в нас надворі.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого або голубого кольору, простий олівець, ножиці. Квадратний аркуш тонкого паперу складіть по діагоналі. Правий гострий кут зігніть на лівий бік зі зміщенням угору. Аналогічно зігніть лівий кут у протилежний бік так, щоб лінії згину збіглися. Складіть усю заготовку навпіл. Намалюйте візерунок, виріжте. Розгорніть виріб. Сніжинка готова. Таким самим чином можна зробити сніжинки з різними візерунками.
Ось і готові наші сніжинки. Подивіться, які вони всі чудові. Ви всі добре попрацювали. Молодці!